Вітаю вас, шановні телеглядачі, ви дивитесь «Актуально». Сьогодні ми поговоримо про відпуск лікарських засобів, а саме тих ліків, які повинні відпускатися за рецептами лікарів. І сьогодні у нас в гостях директор комунального підприємства «Бориспільська центральна apteka номер 24» Хомич Олена Олексіївна. Вітаємо вас.
Добрий день.
Олена Олексіївна, скажіть, будь ласка, ось які зміни зараз будуть взагалі в відпуску лікарських засобів?
Всі засоби масової інформації на сьогоднішній день інформують населення нашої країни про відпуск з 1 грудня 2010 року всіх лікарських засобів рецептурної групи за рецептом лікаря. Якби нормативний документ, який регламентує відпуск рецептурної групи за рецептом лікаря, він діє і чинний на сьогоднішній день з 2005 року. Але для того, щоб привести у відповідність до чинного законодавства відпуск рецептурної групи, Міністерство охорони здоров'я розробили законопроект, додаток до 360 наказу МОЗ про відпуск всіх препаратів рецептурної групи суворо за рецептом лікаря.
Скажіть, будь ласка, а взагалі, а які ліки належать до цієї рецептурної групи?
Лікарські засоби в нашій країні зараз нараховують більше 8 тисяч перелік найменувань лікарських засобів. Із цього переліку десь 70% це група лікарських засобів рецептурної групи. Це до цієї групи входять серцеві, протизапальні, знеболюючі, судинні препарати, гормональні та інші лікарські засоби, в анотації яких зазначено, що відпуск повинен здійснюватися за рецептом лікаря.
А взагалі, на вашу думку, чим викликано сам такий наказ? Чому так суворо регламентують відпуски цих ліків?
На мою власну думку, 360-й наказ МОЗ про відпуск рецептурної групи лікарських засобів за рецептом лікаря, він розроблений більше для страхової медицини, яка в нас зараз в країні ще не розвинута. І ми намагаємося якби працювати в цьому напрямку, але ще у нас воно тільки на стадії починання. І зараз, якщо вступить в дію цей додаток до наказу, я думаю, в першу чергу буде страждати населення нашої країни, а також аптечні працівники, тому що в цьому наказі ще сказано, що рецепт лікаря повинен зберігатися в аптеці протягом цілого кварталу для контролюючих органів, які можуть проконтролювати, скільки ви отримали рецептурної групи лікарських засобів, скільки реалізовано і скільки є в наявності рецептів від лікаря. А якщо ми відпустимо цей без рецепта препарат, який дійсно необхідний для хворої людини, Ми будемо перед контролюючими органами якби незахищені, ми можемо лишитися ліцензії на право господарської діяльності з роздрібної торгівлі. А якщо не відпустимо пацієнту хворому, який вимагає від нас ці ліки, значить вони на нас будуть ображатися за те, що фармацевт не відпустив йому ліки, які він потребує. От в чому проблема на сьогоднішній день. Проблема починається з написання рецепта. Тому наше населення нашої країни повинно знати, якщо він йде на прийом до лікаря, вони повинні вимагати призначення, написане на рецептурному бланку, а не на папірцю, як це відбувається в нас зараз.
Так, ви дійсно праві, зараз ні для кого не секрет, що призначення лікарі пишуть на звичайних дійсно папірцях, а не на рецептурних бланків. А скажіть, а ви з цього приводу вже спілкувалися з лікарнею? Що вони кажуть з цього приводу? Чи перейдуть вони дійсно на рецептурні бланки?
Так, розмова з головним лікарем нашої лікарні В'ячеславом Вікторовичем Євтушенком у нас відбулася ще на минулому тижні. Ми обговорювали це питання. Рецептами лікарня забезпечена. Якщо я запропонувала свою участь в цьому, якщо лікарям не вистачає рецептурних бланків, ми замовимо їх для них. Для того, щоб це якось налагодити і зробити нашу співпрацю на благо нашого народу, щоб вони виписували рецепти, ми відпускали, а люди при тому не страждали від цієї діяльності.
Тобто головне, що людям прийдеться змінити взагалі своє мислення, що тепер при хворобі дійсно всім прийдеться йти до лікарні, а не займатися взагалі самолікуванням, як було раніше.
Так, всі дії нашого уряду направлені на те, щоб наші громадяни не займалися самолікуванням, а йшли зі своїми проблемами на прийом до лікаря. Але в нас ще проблема складається із того, що в нас дуже багато в країні хворих похилого віку з хронічними захворюваннями, які вони вже годами приймають свої ліки, вони знають цю групу, вони приходять до нас в аптеку, купляють їх. А це такі препарати, як від гіпертонічної хвороби, серцево-судинні препарати. Це лікарські засоби, які людина приймає роками.
І вона вже не йде на прийом до лікаря. І йому один раз лікар виписав цей рецепт, вони один раз купили, цей препарат їм допомагає. Він приходить на слідуючий місяць, купляє вже в аптеці без рецепта. Тепер йому треба добратися до лікарні, вистояти там чергу, отримати рецепт на цей препарат. І так кожен місяць.
Тобто взагалі з цього можна зробити один висновок. В лікарнях черги ще зростуть більше. А скажіть, будь ласка, ще таке питання. Взагалі ось хто буде контролювати, як ви виконуєте цей наказ? Які контролюючі органи мають право перевіряти аптеки?
Відпуск рецептурної групи із аптечних закладів може контролювати тільки Державна інспекція з контролю якості лікарських засобів. Це орган, який видає нам ліцензію і який позбавляє нас ліцензії на право господарської діяльності.
Взагалі ви не так давно на посаді цій директора комунальної аптеки, і вже за час вашої роботи змінилось чимало. І скажіть, будь ласка, ось ви говорили на нараді на останній про те, що потрібно розвивати виготовлення ліків на місцях. Це йде також рецептурні ліки чи як?
Питання про розвиток аптечної мережі з виготовлення лікарських засобів в умовах аптеки піднімалось на нараді в Кабінеті міністрів. Це контроль, який не закритий до кінця року. Зараз всі Міністерство охорони здоров'я, контролюючі органи, такі як Державна інспекція, говорять про розвиток цієї мережі. Але на сьогоднішній день це залишається тільки слова. У нас, в нашому підприємстві, комунальному підприємстві Бориспільська центральна apteka, є в селах аптеки типові, які побудовані ще в радянські часи, які пристосовані для того, щоб здійснювати виготовлення лікарських засобів, які так необхідні нашому населенню. Це як за індивідуальними прописами лікарів, так і за прописами, які є в нас в аптеці. Ми інформуємо наше населення, що ці ліки більш корисні, доступніші, вони по ціні набагато менші, ніж ліки готової форми. Ви ж самі пам'ятаєте, що в радянські часи всі аптеки займалися виготовленням. Лікарські засоби за рецептом лікаря, які будуть виготовлятися в нашій аптеці, це якісні ліки, доступні по ціні для населення і Якби вони сприяють розвитку нашої аптечної мережі.
А взагалі, які ще є напрямки розвитку саме комунальної аптечної мережі в Борисполі та Бориспільському районі?
Я вважаю, що зараз настали нові часи, часи перемін. Тому кожному із працівника комунального підприємства треба змінювати свій підход до роботи. Треба виходити на більш кваліфікаційний рівень, підходити творчо до своєї роботи, праці, замислюватись над тим, що ти зробив для підприємства, а не тільки що зробило підприємство для тебе. У нас є аптечний пункт при лікарні. Завжди він був збитковим. Я не розуміла, чому так відбувається, що аптечний пункт, який знаходиться в тому центрі середовищі, де виписуються рецепти, де йде відпуск безпосередньо хворим, у нас нема виторгів і чому у нас там проблема. На сьогоднішній день там реорганізовано повністю всю роботу. Люди переведені на інший графік роботи. Зроблено вікно нічного відпуску з вулиці, а також відкриті двері для населення в торгівельний зал, щоб людина могла спокійно зайти в торгівельний зал, подивитися своїм певним, не тільки купити ті певні ліки, які виписав їм лікар, але і подивитися той асортимент, який ми їм пропонуємо. І на сьогоднішній день там виторги збільшились в 2-3 рази.
Проте, можливо, найбільш помітні для громадян зміни – це зміни саме в центральній аптеці. Що ви зробили саме там?
Як і раніше, так і зараз. Наша apteka працює з 8 годин ранку і до 8 годин вечора. Але у нас були перша зміна, середня зміна і вечірня зміна. Тобто один фармацевт відкривав аптеку, один фармацевт закривав аптеку. І в середню зміну збиралась певна кількість фармацевтів, які обслуговували населення. На сьогоднішній день всі наші фармацевти і провізора, які обслуговують населення за першим столом, переведені на інший графік роботи. Тобто це дві зміни. Перша зміна заступає 8 годин вечора, і вона 8 годин вечора здає аптеку під сигналізацію. Друга зміна заступає на інший день, на слідуючий день. Тому ми в аптеці вирішили таке питання, як з чергою. Зараз у нас працює 3 каси. Люди, які заходять до нас в аптеку, вони розподіляються по 3 касам. У нас практично зараз відсутні черги.
Кожен провізор на своєму робочому місці, він відповідає за касу, за культуру обслуговування населення іменно за своїм робочим місцем. І так вирішена ця проблема.
Ну що ж, дякуємо вам за такі гарні відповіді і бажаємо вам успіхів у вашій подальшій праці. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, ви дивились «Актуально». До зустрічі за тиждень.